Феєричне закінчення в обласній філармонії за підтримки благодійної організації «Фонд родини Кольгофер» пройшов останній дев'ятий концерт в межах місячного фестивалю «Khmelnytskyi Classic Fest». На сцені заграли твори Лібермана, Ковача, Мангані й українську класику. Фестиваль класичної музики – наступник Камерфесту, який 11 років поспіль проводили у Хмельницькій обласній філармонії. Перехід на новий рівень запланували ще кілька років тому, проте спершу завадила пандемія, а після повномасштабне вторгнення. Цьогорічне грандіозне повернення фесту відбулося завдяки благодійникам, а саме фонду родини Кольгофер.
Валерій та Оксана Кольгофери, засновники благодійної організації «Фонд родини Кольгофер», особисто переконані в тому, що культура, духовність та високе мистецтво – це чи не єдині інструменти сьогодні, якими можуть скористатись українці для того, аби зупинитись на хвильку, переосмислити сьогоднішню ситуацію і здобути через призму високого мистецтва в собі сили, знайти їх, триматись і боротись далі.
На сцені місцевий симфонічний оркестр разом із іноземними гостями – флейтисткою з Угорщини, кларнетистом із Польщі та диригентом із Німеччини паном Максиміліаном. Він вже 4 роки живе і гастролює по Україні. Музикант мав брати участь у фестивалі класичної музики ще 2022 року. 23 лютого прибув до Хмельницького. Наступного дня почалася війна. Митець каже, навіть тоді покидати державу й думки не було.
Я вирішив для себе залишитись тут і працювати тут так довго, скільки це буде потрібно, і ми мусимо вистояти.
Пані Ільдіко – флейтистка із Угорщини. Вона в Україні вперше. Каже, приємно вражена гостинністю українців. Зізнається, коли лише отримала запрошення на фестиваль, їхати було моторошно. Однак у безпечності поїздки переконали організатори. Ба більше, музикантка мала палке бажання бути корисною нашій країні, хотіла підтримати нас тим, що вміє найкраще.
Myślę, że taki festiwal jest bardzo ważny, żeby pokazać, że tutaj ludzie żyją normalnie, tutaj muzycy orkiestrowi pracują normalnie i spróbujecie wracać do normalności.
Я вважаю, що в такі важкі часи особливо важливо проводити подібні музичні фестивалі, щоб усі бачили, люди в Україні живуть нормально, музиканти працюють у звичному режимі. Це значна підтримка, яка дозволить в майбутньому залучати до співпраці багатьох іноземців.
I że zaprosicie też
Пан Роман представляє Польщу. Він кларнетист, відомий далеко за межами батьківщини, лауреат низки міжнародних конкурсів та фестивалів. Раніше вже бував в Україні, виступав на сценах столиці та Львову, на Хмельницький вперше.
Були певні побоювання, бо все ж таки йде війна і всі ми слідкуємо за подіями, але
Że troszkę się obawialiśmy. Przyjazdu tutaj, wiadomo, jest wojna, ale zapewnienie tutaj Tarasa, że w Chmielnickim jest wszystko ok, że wszystko funkcjonuje.
на запевнення директора, що все буде окей, ми приїхали і будемо мати честь завершити цей прекрасний фестиваль тут.
Faktycznie no, to, co zostało.
Фестиваль класичної музики тривав у Хмельницькій обласній філармонії місяць. Яскравим завершенням стали твори, сповнені неймовірного українського колориту Левка Колодуба та Анатолія Кос-Анатольського. Понад півстоліття незаслуженого забуття. І ось ці шедеври знову прозвучали. Класична інструментальна музика витримала випробування часом і досі має чималу аудиторію в сучасному світі. Тож меценати допомагають мистецтву жити, щоб поціновувачів прекрасного та його творців було ще більше.
Особливо вдячні всім тим, хто допоміг, щоб ця музична подія, щоб це музичне чудо відбулося у нас в місті. Я дуже дякую фонду родини Кольгофер за підтримку, дякую всім меценатам, всім, хто долучився, хто підтримав. Це дуже гарна традиція. Я постійно повторюю це, що без меценатів не було би ні Гайдна, ні Моцарта, ні Бетховена і не було би тої творчої спадщини, яку вони дали людству. Тому це дуже гарно, така закликаю усіх, бо мистецтво потребує підтримки.